Війна, яка йде в Україні, – це війна у прямому ефірі. І ми всі її свідки. Це надвеликий негативний досвід для нашої психіки.
Немає жодної одиниці, жодної людини, жодної дитини, хто би не був під впливом воєнної ситуації, стресів. Навіть під час там невеличкої тривоги ми всі зазнаємо дуже-дуже великих емоційних втрат.
Один із способів справлятися зі стресом, невизначеністю і тривогою – звернутися до психолога.
Це запит суспільства, потреба у психологах, але в той самий час суспільство не готово сприймати це як необхідність. Немає культури спілкування з психологами в нашому суспільстві, немає багато інформації.
Обрати свого психолога буває складно, але цілком реально.
Психолог – це така людина, яка має підходити, якій маєш довіряти, якій хочеться відкрити серце, душу, свої таємниці. А вибір невеликий, не так багато психологів. Немає такого вибору.
Психолог – це зазвичай про спеціальну профільну освіту, а не про вік і життєвий досвід. Якщо фахівець добре освічений, не мають значення його вік, зовнішність, стиль чи манери. Але, безумовно, емоційна складова у виборі працює. Психолог має бути вам особисто приємний.
Психолог – це людина, яка бачить проблему, вона діагностує, коли ви розказуєте, вона знає а, а, ознаки, в яку сторону, в який бік рухається ваша психіка, і що цій людині зробити для того, щоб припинити ваш такий стан так, щоб вона знає інструменти, вона навчалася цьому. Психолог дає вам можливість, налаштовує вас на відкритість, ви розповідаєте все, що вас болить, і за вашими словами він знаходить оці, знаєте, як кажуть, крючки, якими він вам буде допомагати. Тільки з ваших слів він може щось про вас дізнатись, і тільки е, натяками, якимись запитаннями вас підштовхує до потрібного е, висновку. Розумієте? Фахівець Допомагає вам знайти рішення внутрі, внутрі вас. Всі наші запитання, на всі наші запитання ми маємо відповіді. Тільки ми про це не здогадуємось, не знаємо. Психолог потрібен для того, щоб допомогти нам знайти е, правильні рішення, які в нас вже є.
Психологія пропонує сотні різних методів взаємодії з клієнтом. Щоб зрозуміти, чи підходить вам фахівець, його кваліфікація та методи, необхідно просто спробувати і прийти на прийом. Психолог не ставить діагноз та не призначає медикаменти, але за потреби може взаємодіяти із медиками, щоб забезпечити клієнту належну терапію.
Ми довго будемо в стані стресу. І після закінчення війни ми отримаємо ще більше наших хлопців, наших дівчат, які там, людей, які були в окупації, людей, які були в полоні. Ви розумієте, вісімдесят відсотків нашої, наших співгромадян будуть, будуть потребувати ретельного психологічного втручання.